З огляду на глобальні культурні процеси і, зокрема, ось відставку міністра культури, яка нещодавно на минулому тижні відбулася. Ви, як колишня міністрка культури і туризму і парламентарка, і політикиня, як, в принципі, оцінюєте культурні процеси, які відбулися за півтора роки уже повномасштабної війни, і культурну політику, зокрема?
У мене є дуже багато питань. Звичайно, я не буду коментувати, скажімо, свого колегу, тому що я також обіймала цю посаду, і хтось колись і до мене висловлював ті чи інші претензії, але, наприклад, мене, так, мене дуже непокоїло те, що оце обмежений пул, який подається в, в спільних єдиних новинах і в тих каналах, які мають право ретранслювати, так, програми, дуже мало є дійсно українського такого, як по суті своїй, мало, не, немає зовсім показано людей, які появляються, які з'являються, нові тенденції.
Ну, запитання – це нормально.
Є знайомі до болю обличчя, і вони ці півтора року постійно на телебаченні, і знаєте, оці жарти, воно мене, ну це добре, коли є е, час і для жартів, це те, про що ми з вами говорили.
Угу.
Люди повинні витягувати людей, потрібно на щастя, на емоцію позитивну. Ну не одним сміхом єдиним треба жити. Треба і показувати, як розвивається наше культурне, культурне середовище, які люди з'являються. Тобто, фактично, наші молоді виконавці, вони дуже обмежені в доступу до українця сьогодні зі своїх телеканалів, які є. І, і це проблема.
Так, оскільки це ж Міністерство культури та інформаційної політики, у вашому випадку це було Міністерство культури і туризму.
Так.
Чи не могли ви поділитися спогадами, спостереженнями, що для вас найважче було на посаді міністрки культури?
Перше питання, яке я підняла, так само, це було, я зібрала всіх власників еф ем-станцій, і е, єдине питання, яке я їм поставила, якраз ти відкоментувала ту, ту ситуацію, яка колись була, тобто був повністю російськомовний контент, і якщо це українці навіть, і була дуже глибока дискусія в суспільстві, що це таке український національний культурний продукт. І дуже багато під це підсовувалося, власне, ага, українські виконавці співають російською мовою, в Україні працюють, значить це так само є український національний культурний продукт. І я ще була в парламенті на посаді міністра, і в мене виникло перше питання до еф ем-станції, чому вони говорять, що це формат, а це не формат. Чому російськомовна музика формат, а україномовна музика не формат? І це така була перша гостра дискусія, яку я започаткувала. І з того моменту вже почалася більш така я би сказала, чесна позиція до українського контенту, і вже в парламенті піднімалися ці теми. От, а сьогодні ми боремося за нашу ідентичність і словом, і піснею.
Зараз уже суспільство не захоче слухати пісні російської по радіо.
Так.
Я принаймні ну, спостерігаю таку історію, тим більше, що в публічному просторі в Києві вже російськомовний будь-який контент заборонений. І хочу коротко ще означити, звучить, але суспільство цього не терпить.
Хоча звучить. Так.
Ми з вами знаємо такі історії.
Не терпить. Оце мені дуже подобається.
Це прекрасно, це великий крок, справді.
Оце ми маємо з міністром культури ситуацію, коли суспільство не стерпіло, коли суспільство підняло величезну хвилю протесту. І ви знаєте, я для себе почала е, передивлятися, які ж фільми були відзняті. Я не буду їх сьогодні називати, тому щоб їх не популяризувати, але це абсолютно не відображає ні нашого внутрішнього стану сьогодні, ні е, нашу, о, наш посил до перемоги і до єдності українців,
Це, здається, ви маєте на увазі ті фільми, які ще поки не зняті.
які вже видані.
А, вже видані.
Які вже видані. От ви для себе візьміть перелік фільмів за дві тисячі двадцять другий рік, і вам стане багато чого зрозуміло.
Гаразд. Маю підозру. Я хочу ще коротенько все ж торкнутися того, кого би ви хотіли бачити на посаді міністра культури е, і інформаційної політики, або ж, може, знову зміниться там формат міністерства. Це має бути артист чи талановитий менеджер, чи якось поєднувати ці чесноти?
Це має бути менеджер, е, митець, тому що треба знати систему. Ну, не можна керувати системою, треба знати різні ж сфери, напрямки діяльності, абсолютно часом кардинальні, там музеї, бібліотеки, якісь там конкурси, фестивалі. Ну, тобто треба розуміти, що є національні колективи, є різноманітний пласт митців різного абсолютно напрямку і спрямування. Тому це має бути людина системи, яка знає всю цю систему, і це має бути менеджер. Це може бути і дуже хороший, наприклад, головний режисер якогось із наших театрів, наприклад, ну, не буду називати прізвища, але я би орієнтувалася саме на таке. Але я би не спішила з вами списувати міністра, тому що його ще треба проголосувати в парламенті. А я не переконана, що той бекграунд, який стоїть за теперішнім міністром культури, так легко здасть свої позиції.
Будемо спостерігати за цією історією. Я вам дякую дуже за ваші думки, за цю теплу розмову. Щасти вам.
Дякую, взаємно.